Спонсор показу. Історія у пляшці.
На Чортківщині у кювет злетів автомобіль. Дорожньо-транспортна пригода трапилася у селі Сухостав. За попередньою інформацією, водійка автомобіля не впоралася з керуванням та виїхала за межі дороги. В результаті аварії із забоями до лікарні бригада швидкої доправила двох пасажирів. Після того, як їх оглянули лікарі, потерпілих відпустили додому. Триває перевірка. На дорозі Стрий Ізварине водій автомобіля «Volkswagen» не впорався з керуванням та виїхав за межі проїзної частини. Ніхто з людей не постраждав. Зі слів кермувальника, він тривалий час перебував за кермом, адже проїхав чималу відстань, тож через перевтому заснув за кермом. У селі Івання Кременецького району під час пожежі загинула людина. В головному управлінні Де Ес Ен Ес у Тернопільській області повідомляють, що вогонь охопив господарську будівлю. Приміщення рятувальники загасили та на місці події без ознак життя знайшли тіло тридцятисемирічного власника домогосподарства. Чому виникла пожежа, наразі невідомо. Тернопільські патрульні виявили автомобіль, який перебував у розшуку. Інцидент стався на вулиці митрополита Шептицького. Там водія зупинили за порушення правил дорожнього руху. Невдовзі поліцейські з'ясували, що кермувальник заборгував Державній виконавчій службі вісімдесят чотири тисячі гривень. Патрульні склали на водія відповідні адмінматеріали, повідомили про подію працівників Державної виконавчої служби та евакуювали автомобіль на арешт-майданчик.
Спонсор показу. Історія у пляшці.